Що я не використовую, коли займаюся продажем об'єкта нерухомості по договору, та що не рекомендую використовувати власникам, які вирішили самостійно зайнятися продажем свого об'єкта нерухомості. Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак, і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. І я не рекомендую використовувати слово «торг», коли ви подаєте інформацію про свій об'єкт нерухомості. Чому? Тому що він спонукає покупця до торгів, до зниження вартості продажу, а також транслює покупцю те, що власник вийшов на ринок з явно завищеною ринковою ціною і готовий знижуватися для того, щоб угода відбулася. А якщо ви зацікавлені продати свій об'єкт максимально швидко та вигідно, свої контакти я залишу під відео. У випадку потреби звертайтеся. Вдалих всім угод!